Вітаю вас, друзі, ви на каналі mototuning. І сьогодні ми будемо міняти штатні дуги. От, ну от не подобаються мені ці дуги, я хочу їх замінити. Ставити я буду ось такі хромовані дуги. В принципі, в інтернеті вже є декілька наших клієнтів, які поставили такого типу собі дуги, а, і хромовані, і чорні. От, ну, так як в мене сірий колір і вони зроблені з того ж самого матеріалу, що й багажна система. Ось точно такий ось матеріал. Така от хромована труба. І воно, в принципі, буде, буде досить непогано виглядати. Гарна якість цих дуг. Ось так вони ось виглядають. Цікаве таке покриття, воно таке, знаєте, начебто, е, ну, матовий хром, я не знаю, чи є таке поняття. От, але досить, досить непогано. Непогано зварені, підходять виключно для нашої моделі. Ну і, звісно, для монтажу нам понадобиться інструмент, хоча б якийсь базовий або якийсь розширений, бо без нього, звісно, ніяк. Саме перше, що ми будемо робити, це потрібно демонтувати старі дуги. Отак, друзі, ми зняли дуги. Ну, оце, оце все. Оце такі у нас штатні дуги. Вони складаються з двох половинок. На трубі вони закручуються гвинтами. Всі гвинти самі звичайні. Ну, ось, я їх відкручував руками. Вони без фіксації, навіть гайки без, також без фіксації. Під торкс. Ну, на великих гвинтах хоч присутні гровери. Це вже непогано. Але так, я відкрутив все це, подзривав тільки ключами, все інше повідкручував просто пальцями. От. Ну і от такі ось дуги. Ну і дивіться, з кількох елементів складаються ці дуги. Ну, я думаю, порівнювати навіть нема сенсу.
Друзі, виглядає це так, поки ми тільки наживлюємо, нічого не затягуємо. Але я хочу сказати, зовнішній вигляд, ну прям бомбічний. А, в сірому кольорі хромовані дуги дуже личать. От прям дуже. Зараз будемо кріпити ось цю центральну скобу. І для цього нам потрібно буде зняти е, захисний кожух під клювом. Щоб швидше і зручніше, я використовую ось такий ось перехідник. Є один, є другий кожух знятий за п'ять секунд. Друзі, клюв у нас зійшовся, покамість тільки наживлено. Взагалі вся система ще не затягнута, а наживлена. Але е, ну, мені подобається те, що кожна деталь виточена е, досить чітко. І тому, ну, в мене взагалі, тому що у деяких користувачів там якісь проблеми зі встановленням, покамість у мене все сходиться е, абсолютно точно. Тобто і клюв, і всі отвори, все е, попадають. Тепер приступаємо для монтування нижньої частини дугу. Що потрібно знати для правої сторони? Для правої сторони у нас є ось така ось величезна шпилька з втулкою. От. Тут викручується стоковий гвинт, і замість неї вставляється ось ця шпилька. А, триматися це все буде ось таким ось чином. Так, тобто поверх пластикового кожуху, от сюди і до стокової точки. Ось так. Це по правій стороні, по лівій стороні також є нюанси, особливо коли ви вже поставили на захист картеру. Друзі, головне, дивіться, яка помилка всіх новачків. Не, е, не бійтеся використовувати гвинти, ті, які йдуть в комплекті. Не потрібно е, ліпити стокові болти, особливо коли вони, ось бачите, різної довжини. Оцей справа. Да, це під торкс, це той, який був і тримав старі дуги. Справа той, що був в комплекті з новими дугами.
От, бачите, їхня довжина різна. І от сюди, де сходяться дві пластини кріплення нижньої і верхньої частини дуг, стояв ось цей коротенький. Не потрібно його туди ліпити, тому що по-доброму сюди потрібно і шайбу положити, а з тої сторони гайки ще й гровер. Цієї довжини аж ніяк не вистачає. Оці гвинти покладені вам в комплект не просто так, не ігноруйте їх. Так, друзі, інсталяція завершена. Осталася лише одна затяжка. Тобто вже все на своїх місцях. Абсолютно вистачає всього. Ще лишилися дві заглушечки. От. Всіх болтів, гвинтиків, шайбочок, всього абсолютно якраз стовідсотково все, що потрібно для монтажа. Так. А, із нюансів. Із нюансів, та в принципі взагалі в мене не виникло ніяких нюансів. Навіть не знаю. З тої сторони, з лівої, там, де кріплення нижньої частини дуг, потрібно поставити або гайку, або проставку. У мене була проставочка, і я її туди вставив, і все, і все чудово вийшло. Ну, прям результатом задоволений. Ось такий вид спереді буде. Скажу відверто, ну, дивлячись на такий bike, аж навіть не, не віриться, що це воджик. Воджик півлітровий. Достатньо такий вид в нього. Я думаю, що любий гусівод позаздрить. Друзі, затяжку ви можете зробити або а, динамометричним ключом, або капнувши перед цим а, каплю, а, скажімо так, фіксатора. В принципі, все це може бути. То вже на ваш вибір, тому що дуги ваші е, стають, ну, я надіюсь, надовго. Не дай Бог, щоб не падали. От, тому о, затягуйте міцно. О, чим ну, більша дуга, тим, ну, не дуга, чим е, більший речах, тим краще і менше зусилля. От, так що вирішувати вам. У мене є динамометричний ключ, я його зараз візьму.
От, і позатягую. Оце думаю, чи капати е, туди трішки фіксатору чи ні. От мені цікаво ваша думка, напишіть обов'язково в коментарях. Затяжка відбувається з самого верху. Тобто спочатку ми затягуємо пластину, потім ми з'єднуємо під клювом, ну і так далі, і так далі, і, і пішли вниз. Тобто зверху вниз. Друзі, закінчилась у нас установка захисних дуг хромованого типу, яка складається з верхньої, з нижньої частини. Дуже задоволений я результатом. Мот, ну, насправді, на, набуває зовсім іншого вигляду. Як ви бачите, зовсім не зрівняно з тим, що, що було перед цим. Він трошки стає ширше, більш захищене, але це дуже класно. Дуже імпонує алюмінієвий захист, також сріблястого кольору, багажна система, кофри. Ну, відверто кажучи, так має йти взагалі-то з заводу, на мою думку. І з таким захистом, з такими дугами і, звісно, з таким склом. Зробіть ціну там на двісті-триста доларів дорожче. Насправді це все не також дорого коштує. От, але випускайте мот от відразу в такій комплектації. Споживачі вам тільки подякують. Ну ось так.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out The reservoir, yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this.